Хотів би з тобою трохи поговорити про надання зброї. Ти в своєму телеграм-каналі, друзі, до речі, підписуйтесь і на YouTube-канал Тараса Березовця, і на його телеграм-канал. В телеграм-каналі Тарас в п'ятницю ти написав, зробив перепост інформації про те, що Міністерство оборони США зробило два великих замовлення на розширення виробництва артилерійських знарядів калібра 155 мм для ЗСУ, згідно інформації Reuters. Як ти взагалі оцінюєш зараз позицію США і позицію Заходу загалом щодо постачання зброї?
Ну, ситуація змінюється, вона не є лінійною з початку війни. Ми бачили, що спочатку розрахунок американської розвідки і британської був на те, що більша частина території України буде окупована, тому треба готуватись до партизанської війни. І ті засоби ураження техніки ворога, які були видані, в першу чергу енлави, джевеліни, стінгери, вони розраховані більше на ведення партизанської війни. Чому? Тому що вони діють на коротких відстанях, це городська герилья, тобто бої в міській місцевості, не на відкритій місцевості в першу чергу. І вони були здивовані тим, наскільки ефективно українці використовували той самий Джевелін, який має дальність дії близько 800 метрів, Джевелін 2 кілометри. От, і вони були здивовані тим, як ефективно зброя, призначена для городських міських боїв, була використовувалася на відкритій місцевості, в лісах, полях, там, де, в принципі, стрілки так само можуть бути уражені. Треба розуміти, що розрахунки ПТРК, протитанкові, і ПЗРК, от які як Стінгер, це перші мішені для ворога. За ними полюють і ДРГ ворога, за ними полюють снайпери, за ними полюють російські гелікоптери, авіація, артилерія і подібне. Тобто це перші, в принципі, цілі на ураження. От, і треба розуміти, що, ну, наскільки небезпечних, ми навіть не уявляємо, в яких небезпечних умовах вони діють від початку війни. От, тоді, коли вони всі були шоковані тим, що Україна не впала протягом 72 годин, більше того, війна почала набувати затяжного характеру, починає зростати потік західної зброї. Спочатку дуже обережний, надаються старі зразки озброєння, як ми знаємо, да? Радянські, в першу чергу, або застарілі натівські, а потім номенклатура збільшується, збільшується, і зараз ми маємо іншу ситуацію. Це вже, по суті, другий етап. Якщо перший етап – це був варіант, ну, вибачте на слові, там, на тобі, Боже, що мені не гоже, умовно кажучи, або зовсім щось радянське, або, власне, застаріле, то зараз другий етап цього військового постачання відбувається серйозне озброєння, причому такі cutting edge technology, тобто найсучасніше. І Україну в плані озброєння сьогодні починають використовувати як полігон. Тобто вони тут використовуються, тренуються на найновіших зразках свого озброєння. Ну, а далі я передбачаю, що буде третій, а можливо, ще й четвертий етапи, коли в Україну серйозно піде бронетехніка, якої ми не отримали в достатній кількості, в першу чергу танки. Я маю на увазі вже сучасні, там, ті ж самі там леопарди, от, або Абрамси. От, і буде надана авіація. Вже хай, можливо, не найсучасніша, хай це буде там F-16, не суперсучасні літаки, але, ну, більш-менш єврофайтери. От, тобто, ну, це буде наступний етап. А на останньому, можливо, будуть щось взагалі серйозне. Серйозне, я маю на увазі крилаті ракети класу там Томагавк, класу Земля-Земля, або повітря-Земля, або там цікаві, скажімо, судна військово-морські, яких ми не отримали, до речі, з початку війни. Ну, щось буде цікаво. Тому я кажу, що от зараз ми на другому етапі постачання цієї зброї, але буде третій, можливо, четвертий.
Ну, от щодо цього, ти знаєш, взагалі є певні коментатори, зокрема ті, хто виступають і тут, на фабриці новин, і Марк Солонін в своєму блозі, такі американські політики і персонажі, як містер Пінкус і Гаррі Табах, взагалі вони кажуть, що є певна така змова майже між Байденом та Путіним. Про це говорив ще влітку, ти пам'ятаєш, Солонін, що Байден міг би зробити набагато більше, але він затягує все, і це нагадує мені взагалі тезу Сергія Лаврова, котрий сказав, що оце накачування України оружием – це про те, що Захід намагається воювати проти нас до останнього українця. Чи взагалі є якась рація в тому, що вони говорять?
Ну, конспірологія, знову ж таки, це справа конспірологів. Ми маємо говорити мовою фактів. Допомога адміністрації Сполучених Штатів і особиста позиція президента Джо Байдена була вирішальною. Я би сказав так, що якби не особиста позиція адміністрації Джо Байдена, невідомо, де би зараз стояли російські танки, да, і чи взагалі ми б сьогодні контролювали, наприклад, навіть Київ. Саме рішучість Джо Байдена від перших місяців, ще навіть до початку цієї війни, коли він попереджав українську владу, він виступав людиною, яка розбудила весь світ перед початком цієї війни. І Байден не дав Путіну реалізувати його план, який йому вдалося реалізувати з Україною в 2014 році і з Грузією в 2008 році. Тобто переконати, що з Путіним треба домовлятися. Він рішуче відкинув цю ідею. От, я не хочу фантазувати, що було би, якби на там чолі Сполучених Штатів стояв інший президент або його попередник Дональд Трамп. Все було б, безперечно, по-іншому. Як по-іншому, ми не знаємо.
От, хоча треба сказати до честі президента Трампа, що перші джевеліни в Україну почали постачатися саме за президентства Дональда Трампа. Це не був президент Байден, Дональд Трамп, який поставив в Україну перші джевеліни. Втім, позиція багатьох союзників і трампістів на сьогоднішній день, вона є або конспірологічною, або вона, я не хочу використати термін там антиукраїнська. Я би сказав так, вона є антидемократична і анти навіть американська, тому що позиція цих людей, от, конспірологи, вона протирічить національним інтересам США, тому що вони хочуть підіграти насправді сьогодні позиції Путіна. От, і припущення про те, що там Байден може про щось таємно домовлятися з Путіним, от, тим більше почута від людей, які, ну, не є там маргіналами, умовно кажучи, ну, там у них якась є базова освіта, правда, якийсь досвід. Це виглядає все ж таки не як дурість, а це виглядає як робота в інтересах Путіна.